Привіт! Це запис «Що там в eCom?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express, на зв'язку з засновником компанії SEO.UA Тарасом Гущею. Тарасе, привіт!
Вітаю всіх, всім гарного дня.
Дякую, під'єднався. Таке запитання від власників інтернет-магазинів. Чи можна інтернет-магазину досягти високих результатів у SEO просуванні без створення великої кількості контенту?
Тоді треба не кількістю брати, а якістю. От. Ну, я так скажу, якщо тут взяти в обладнанні або в якихось, наприклад, будівельних матеріалах, то класний опис одного товару може багато вирішити. Якщо це, наприклад, навіть просто профлист, або візьмемо з іншої сфери, там якоїсь, там, наприклад, там гітара, піаніно, труба, то крутий опис, відео, фотографії можуть вирішити абсолютно все. Тому що людина просто побачить те, що їй треба, що вирішує її певну задачу. А тут мають бути розміри, вага, методи доставки, як це використовується, приклади використання, відгуки тощо. Про кількість вже не треба буде думати. Краще мати асортимент, наприклад, там п'ятдесят-сто товарів, але які будуть дуже круто описані, дуже круті будуть посадкові, і це буде набагато краще продавати, ніж у вас буде десять тисяч товарів, але коли на нього потрапляєш, там взагалі нема жодного опису. У нас багато було історій, коли приходили магазини, в них було там по тридцять тисяч товарів, от, але був лише прайс-лист. Тобто в них був title, була ціна і категорія. Все, на цьому все закінчувалося. І вони казали, ну, слухайте, ми навіть там вийшли там в топи по цих товарах, але вони не продаються. Погана, мабуть, сіошка. Ні, не погана сіошка, просто у вас нема ні фотографії, ні опису, що то таке взагалі. Ну, такі були кейси, коли, наприклад, набір каструль, і я кажу, ну, от запит в топі, а взагалі невідомо, скільки в наборі кастрюль, якого вони діаметру, ці каструлі, чи є кришки, і скільки там літрів в цих каструлях. Я кажу, хто таке буде купляти, а ціна, наприклад, там п'ять-шість тисяч гривень.
І для якої поверхні плит вони підходять? Чи можна мити посудомийці?
Там взагалі, там, для якої поверхні, там, які кольори є, чи кришка герметична, чи не герметична, ну, якого матеріалу, якою товщиною нижня частина. Взагалі нічого немає. Я кажу, ну, у вас просто набір каструль. Там, наприклад, три штуки. Все.
Потрібні, якісні, да?
Да.
Якісні характеристики, тобто золота середина по кількості контенту для товарів в інтернет-магазині, просто якісно описані характеристики, це вже краще, ніж велика кількість, занадто велика контенту, там текст опису, чи взагалі його відсутності, що логічно. Дякую дуже. <laughs> Нагадав і повернув нам руки обратно в плечі. Все тепер зрозуміло, що товарне.
Думайте над якістю.
Якість має переважати над кількістю. Дякую дуже, Тарас. Гарного дня.
Дякую.